Скажіть, будь ласка, ми можемо пройти?
Ні.
Чому?
Тому що я не хочу.
А хто ви такі, що ви не хочете? Не знімайте, хлопці, хто ви такі?
Виїде машина зараз.
Оце така делегація.
Ви замначальника?
Да, я так вважаю, що це так.
Ну, поехали.
Що? Що?
Ну, пані замначальника уехала.
А?
Она втекла. Поехали.
Це ми зараз уже в Ріпки заїхали.
В Ріпки заїхали.
Яка у вас на спідометрі швидкість?
135, у них десь 150. Бачите, вони від нас відділяються.
Угу. А чого вони так швидко їдуть?
А я не знаю, тому що не хочу спілкуватися з громадою. Ви бачили, що які були заходи, як все як в радянські часи. Поляна, протокол, підпис документів і все таке. Тобто в державі нічого не змінилось. На мій погляд, корупційні схеми працюють, удосконалюються і відшліфовуються. Ми вимушені порушувати, тому що для того, щоб зафіксувати їх швидкість. Ну, будь ласка, 120 зараз, але вони маневр робили, зараз будуть відриватися.
Трошки ближче.
130. У мене нема потужності такого двигуна, як в них. Там як мінімум 3 літри бензину. Ну, але, бачите, 140, 145, 150, 160.